Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Уявний друг.
Овечка Сьюзі приїхала в гості до Пеппи.
Привіт, Пеппо.
Привіт, Сьюзі.
Це мій новий друг Лев Лео.
Де він? Тут нікого нема.
Сьюзі завела уявного друга.
Ти його не бачиш, Пеппо? <laughs> Пограймося.
Добре. Лови, Лео.
Пеппа кинула м'яч уявному другові Сьюзі.
Лео не може зловити м'яч.
Просто йому не подобаються ігри з м'ячем.
А що тоді Лео подобається?
Наприклад, ричати.
Він зараз заричить?
Так. <coughs>
Хіба це не ти?
Ні, це Лео.
А, привіт, Лео.
Пеппа вдає, що вона теж бачить Лео.
Лео, хочеш дружити зі мною? Що він каже?
Він тобі кивнув.
Це значить так.
Пеппо, Сьюзі, біжіть у дім їсти фруктовий пиріг.
Мама свинка відрізала два шматки пирога для Пеппи і Сьюзі.
Мамо, у Сьюзі є вдаваний друг. Його звати Лео.
Он як. Він теж любить фруктовий пиріг.
Лео любить фруктовий пиріг.
Що ти вигадуєш, Пеппо? Фруктовий пиріг любить не Лео, а ти. Лео любить шоколадний торт.
Шоколадного торта немає. Лео скуштує пиріг.
Він скуштує шматочок.
Мама свинка дає уявному другу Сьюзі шматок пирога. Джордж грається з динозавром.
Динозавр. Джордж, ти всівся прямо на Лео.
Джордж не знає про уявного друга Сьюзі.
Лео каже, що він не може доїсти пиріг. Хай його забирає Джордж. <laughs> А давай підемо на гору гратись.
Так, будемо перевдягатися.
Я спитала в Лео.
О.
Рррррр. Лео каже, йому це подобається.
Добре, ходімо, Лео.
<laughs>
Пеппа і Сьюзі граються у перевдягання. Пеппа буде феєю.
Я виконаю одне бажання.
Я бажаю бути королевою Сьюзі.
Але в Лео буде блазнем.
Він не хоче бути блазнем, він хоче бути королем.
А ось і тато свин.
Мама свинка сказала, у нас особливий гість.
Це просто Сьюзі, тату.
Невже крім Сьюзі тут нікого нема?
Тут є ще дехто, король Лео. Рррррр.
Хо-хо, яка честь бачити вашу величність.
Тато свин вдає, що бачить короля Лео.
Хочу зауважити, що у вас чудова золота грива.
Так, грива дуже гарна, і на ньому ошатні червоні штани.
Хо-хо, так.
І голубий светр.
Ти що, Пеппо, на Лео не голубий светр, а красива зелена сорочка.
Ну, вона з відтінком синього.
Пеппо, Сьюзі, прийшли ваші друзі.
Прийшли Пеппині друзі. Усі вони взули чобітки.
Ходімо стрибати по калюжах.
Так.
А чому король Лео стрибає в калюжі без чобітків?
Ой, я забула. Тепер Лео у чобітках. <laughs> Гляньте на нього, він теж стрибає. Рррррр.
Усі люблять стрибати у калюжах, навіть уявні друзі.
Peppa Pig. Peppa Pig.